Привіт, мої любі малята! Погляньте, до нас сьогодні в гості завітав зайчик. І він хоче, щоб ми йому допомогли зробити моркву. Допоможемо? А для роботи нам знадобиться пластилін помаранчевого кольору та зеленого. Розпочнемо роботу. Так, діти, беремо пластилін помаранчевого кольору, відриваємо такий шматочок і пальчиками його розминаємо ось таким чином. Потім нам потрібно зробити кульку. Ми можемо зробити це на дощечки, а можемо в долоньках. Ось вийшла така кулька. Потім ми беремо цю кульку, нам потрібно зробити ковбаску. Розкочуємо. Так. Але стараємося так, щоб один кінчик, бачите, щоб трішки був тонкіший, чим верхній. Можна брати двома пальчиками. Ось, щоб у нас вийшла така морквинка пальчиком одним. І можна ще трішки. Так, вийшла у нас така морквинка. Тепер беремо пластилін зеленого кольору і відриваємо шматочок. І з цього шматочка ділимо на дві. Такий шматочок і ще. Нам потрібно два шматочки. Ось. Те саме ми можемо на дощечки його розкатувати, можна між долоньками. Робимо ковбаску і пальчиками ось сплющуємо. Дивіться, що ви одну. Так, беремо інший шматочок, розкочуємо, робимо ковбаску і пальчиками робимо такі листочки. Тепер беремо нашу моркву, беремо наш листочок та прикріпляємо ось таким чином один листочок і інший. Ось такими рухами. Дітки, погляньте, яка в мене вийшла морква. Давайте спитаємо у зайчику, сподобалась йому? Так, зайчик каже, йому дуже сподобалось. Тому ми разом із зайчиком чекаємо ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!